Ну, тобто щось не то ляпнув, і там зразу понеслося. Країна почала відхиляти заяви громадян України на отримання притулку. Тобто, якщо ви з Західної України, вам можуть не дати також притулку. Хочу поділитися висловом і прогнозами від Радослава Сікорського. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. З вами Саша Матвеєв. Сьогодні хочу з вами поділитися дуже цікавою новиною. В Польщі на президента Польщі Анджея Дуду подали до суду. Зараз більш детальніше поясню, що і до чого. А також ще одна європейська країна загострює правила для українських біженців. Також розповім, що за країна і що там змінюється. Дуже вас попрошу підтримати це відео вподобайкою, а також не забути підписатися на канал. Це надзвичайно важливо для розвитку каналу, для того, щоб ви не пропустили наступні важливі новини з Польщі, кордону та Європи. Дякую вам. Перше засідання суду щодо позова на Анджея Дуду буде двадцять четвертого жовтня двадцять п'ятого року. На президента Республіки Польща Анджея Дуду подали до суду за образу громадян власної країни. Ну, тобто щось не то ляпнув, і там зразу понеслося. Окружний суд у Варшаві призначив дату першого засідання на двадцять четверте жовтня двадцять п'ятого року на десяту годину за польським часом. Тобто після майбутніх президентських виборів. Ну, поки що його не рухають, аж після виборів подивимося, що там буде. У дописі на платформі X, опублікованому Центром моніторингу расистської та ксенофобської поведінки, який є автором позову, йдеться про висловлювання польського лідера, в якому він буцімто назвав поляків свинями. Я впевнений, що такого не було, що це просто перекрутили якийсь вислів його, або він підтвердив чийсь вислів, де щось таке могло проскакувати. Я впевнений, що Анджей Дуда з тим досвідом, який він має, і тим, який він є політик міжнародний, що він не міг такого ляпнути, ну, просто не вірю. Але хтось таке почув. Йдеться про ситуацію, що трапилася минулого року в телеканалу Т В П Інфо. Анджей Дуда, оцінюючи фільм Агнєшки Голянд «Зелений кордон», сказав, що він не здивований тим, що прикордонники, які також дивляться стрічку, пізніше прокоментували, що в кіно сидять лише свині. Це відоме гасло з часів німецької окупації, коли в кінотеатрах показували нацистські пропагандистські фільми. Як бачимо, тут зразу і пояснюється, що він такого не сказав, там зовсім по-іншому все було, але якійсь людині, комусь полякові, це не сподобалось, він вирішив, що це, що цим він ображає поляків і називає їх, обзиває їх свинями, і вирішив подати в суд. Ну і в жовтні двадцять п'ятого року Анджей Дуда буде за це відповідати. Я думаю, що нічого не загрожує Анджею Дуду, там його виправдають. Але ось такі проблеми на пустому місці, щось там десь сказав. Ну, так буває. Норвегія загострює правила для біженців з України. Що мається на увазі? Країна почала відхиляти заяви громадян України на отримання притулку. Інформацію підтвердив норвезький уряд. Рішення було ухвалено на основі нових правил управління у справах іноземців Норвегії, які були затверджені в травні двадцять четвертого року. Міністр юстиції Норвегії Емілія Енгремель зазначила, що країна стикається з міграційною кризою. Уряд розпочав впровадження Заходів, які мають запобігти погіршенню ситуації. Зокрема, були посилені умови надання офіційного статусу біженця. Нові регуляції стосуються також громадян України. Відомо, що перші заяви, подані біженцям з України, були відхилені. Управління у справах іноземців Норвегії розглядає всі заяви індивідуально і має право їх відхилити, якщо заявник з України має подвійне громадянство. Заявник з України на момент початку російського вторгнення перебував за межами батьківщини. Заявник походить з регіону, який вважається достатньо безпечним. Тобто, якщо ви з Західної України, і це будуть знати в Норвегії, то, скоріше за все, вам можуть не дати також притулку. Згідно з даними норвезького уряду, на початок вересня дві тисячі двадцять четвертого року до достатньо безпечних областей в Україні відносять Львівська, Волинська, Тернопільська, Закарпатська, Рівненська та Івано-Франківська. Тобто з цих областей, якщо українці будуть подаватись на біженство в Норвегії, вони дуже мають великі шанси його не отримати. Міністр юстиції Норвегії звернула увагу на те, що місцеві громадяни мають проблеми з прийомом та інтеграцією біженців. В останні тижні кількість прибулих з України перевищила вісімдесят тисяч осіб. Емілія Енгелмель наголосила, що через це уряд провадитиме більш суворішу міграційну політику також щодо українців. Водночас вона запевнила, що українці, яким відновили і відмовлятимуть у наданні статусу біженця в Норвегії, не підлягатимуть примусовому видворенню. Тобто, якщо навіть українець не отримає там притулку, або йому буде скасований притулок, або ще якісь нюанси, то його ніхто з тої території, з Норвегії, не буде виганяти, не буде проводити депортації і тому подібне. Тобто навіть якщо людина не буде мати тих документів, вона зможе на цій території залишитись. Також на завершення хочу поділитися висловом і прогнозами від Радослава Сікорського. Війна в Україні закінчиться лише тоді, коли очільник Кремля Володимир Путін, Путін вирішить, що вторгнення було помилкою і що він не досягне своїх цілей прийнятною ціною. Проте диктатор ще не дійшов до цього. Він ще не дійшов до цього, але його економіка і його здатність посилати сотні тисяч росіян на смерть не є безмежними. Якщо ми не зупинимось на досягнутому, цю війну можна закінчити, відновивши міжнародне право і відновивши міжнародні кордони, заявив міністр. Щодо плану перемоги президента України Володимира Зеленського, міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський висловився за підтримку надання Заходом військової допомоги. Сікорський зазначив, що не хоче спекулювати на тому, що міститься в плані перемоги Зеленського. Але, за його словами, країни-партнерки повинні надати Україні засоби, щоб змінити розрахунки Путіна і засоби для цього. Фінансові він має на увазі, Україна має власну оборонну промисловість, якій не вистачає ресурсів, яка має певні вільні потужності, і кілька мільярдів доларів могли б їй дуже допомогти, щоб Путін зрозумів, що він не може перемогти. Ось такою думкою поділився міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський.
В чому я його також підтримую. Україна може перемогти, Україна переможе, якщо правильна і достатня підтримка буде з боку наших партнерів на Заході. І це не те, що ми то дамо, а то не дамо, а то можна, а то не можна. А на таку, а на таку відстань можна бити, а на таку не можна бити. А дали нам відповідні ракети, установки, літаки і все потрібне. Сказали, бийте куди потрібно, так, щоб закінчити війну. А ми вам будемо постачати стільки, скільки потрібно. І все. Україна знає, куди треба бити, Україна знає, що треба там знищити, що треба пошкодити, щоб в Росії трошки по-іншому почали дивитися на цю ситуацію, а не все було в одні ворота. Вони так відчувають наші дрони, наші безпілотники, але цього замало. Потрібна високоточна ракета, яка точно залетить туди, куди потрібно, і знищить набагато більше, ніж, наприклад, той самий безпілотник. Та й плюс, щоб забезпечити себе, Україну, українську землю від обстрілів з Росії, потрібно бити по тилах Росії. Там, де стоять і базуються літаки, там, де є ракета. От туди буде, от туди буде прилітати, звітам до нас летіти вже не буде. Це факт. Друзі, ось такою інформацією, такими новинами, такими заявами я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюсь, ви додивилися до кінця. Підтримали це відео вподобайкою та не забули підписатися на канал. В описі під відео я залишу посилання на мій Telegram-канал, а також на мій instagram, куди також всіх запрошую, якщо у вас є якісь запитання щодо Польщі, перетину кордону та різних документів, в Telegram-каналі можна на ці запитання отримати відповіді. Тому приєднуйтесь обов'язково. З вами я завжди Sasha Matveev. Слава Україні! І дякую всім нашим друзям та партнерам за підтримку та допомогу.